Ти в глухому куті, гра скінчилась? Стоп. Це твій шанс на респаун. Рес що? Респаун – це в іграх, коли ти починаєш знову, з'являєшся на ігровій карті і пробуєш ще раз. Мене звати Андрій, я лайф-коуч. Я допомагаю людям долати страхи, вигорання і спокійно будувати кар'єру своєї мрії. Ти знаєш, навіщо в ігри бувають боси, з якими ти ледь виживаєш? Щоб стати сильнішим. Так само і в житті. Іноді потрібно впасти на дно, щоб від нього покраще відштовхнутися. Коли ти вже відчуваєш, що не можеш більше терпіти цей біль, смуток, розчарування, це знак, що настав час битви з власним босом. І тільки ти зможеш вирішити, програєш ти цю битву чи переможеш. Не чекай, поки життя пошле тобі фаталіті. Бери ініціативу в свої руки. Обери свій власний квест на самовдосконалення. У грі ти просто виживаєш, а в житті можеш рости. Замість зони комфорту обери пригоду. Це твоя унікальна гра. Тож не бійся впасти на дно. Воно може стати початком твого особистого квесту в особистісному зростанні. Game over чи Game on вирішувати тобі. Про те, як налаштувати свій мозок на розвиток, дивись мої інші відео.